Згідно із рішенням виконкому, Житомирводоканал має випустити у тетерів трохи більше 4 тонн товстолоба, майже по 2 тонни коропа та амура і 2,5 тонни карася. Такі цифри у міській раді взяли із розрахунків минулого року, тобто до масових цьогорічних скидів водоканалу.
Ми брали дані, які раніше надавались, попередні роки надавались фахівцями через обласну державну адміністрацію. Там були відповідні рекомендації щодо пропорцій видів риби та безпосередньо які види риби рекомендовано використати для зариблення. Ми скористалися цими матеріалами і ми поступали в нашому випадку аналогічно попереднім рішенням. Це десь рік-два назад.
У Житомирводоканалі запускати рибу будуть лише після введення у експлуатацію нової каналізаційно-насосної станції. Випробування обладнання там розпочнуть не раніше, ніж за 3 тижні.
Роботи по зарибленню це має робити правильна відповідна організація. Тому місце зариблення дійсно має бути в тій самій локації, де відбувалися скиди з головної каналізаційно-насосної станції, але де саме має визначити і коли саме буде сприятливий погодний період, ми будемо звертатися до організації, яка буде виконувати зариблення і точно знає, як правильно це зробити. Тому і тендер нам будемо оголошувати не на закупівлю риби, а на виконання робіт по зарибленню.
Фахівці кафедри біоресурсів та аквакультури Поліського національного університету кажуть, до відновлення екосистеми річки потрібно підходити більш комплексно. Спочатку варто провести дослідження самої водойми, аби точно знати рівень забруднення екосистеми. І вже потім, за умови відновлення річки, вселяти туди нову рибу. В іншому випадку, кажуть, випущена риба або ж загине, або ж міститиме у своєму організмі велику кількість шкідливих речовин.
Дослідити треба воду, дослідити треба живі організми, які в воді, треба дослідити донне відкладення і рослини. Ми ризикуємо тим, що ми можемо отримати рибу, яка буде містити велику кількість шкідливих речовин. Ми не знаємо, чи все було змито, коли річку промивали великою кількістю водою. Тому такі дослідження обов'язкові, інакше будемо потім досліджувати людей, які їли цю рибу або інші організми.
Товстолоб та білий амур дійсно можуть посприяти очищенню річки, але більшу увагу потрібно звернути на відновлення популяції риб, притаманних саме для тетерева – судака, щуки, головня, язя тощо. А товстолоби та амури – це риби, які раніше взагалі не траплялись у тетереві і у наших умовах не розмножуються.
І ми в першу чергу повинні говорити не про кількість, яку вводимо, а про якість. Для цього необхідно провести контрольні облови і з'ясувати, які види риб постраждали в першу чергу. Якщо ми говоримо про толстолоба білого амура, це риби-меліоратори, які дійсно можуть поліпшити, покращити екологічні умови, але це не ті риби, які є притаманні нашій місцевості. В першу чергу ми говоримо про ті частикові види риб, які необхідно вселити і які існували до цього.
Аби провести очистку річки, дійсно є сенс запускати у водойму товстолоба та білого амура, кажуть іхтіологи Житомирського рибоохоронного патруля. Але зариблення можна проводити лише після науково-біологічного обґрунтування, у рамках якого і буде визначено, яку рибу та у якій кількості запускати у водойму.
Вони мають дослідити водойму і з урахуванням того, які запаси риб залишились, і аборигенні, і ті, що були раніше вселені, і з урахуванням кормової бази, яка, я так думаю, теж постраждала внаслідок цього випадку. Ну, тобто інститут має розробити наукове обґрунтування щодо видів риб, щодо кількості цих видів риб, які можуть бути вселені.
Дмитро Поліщук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.